У цьому відео ви дізнаєтесь про найважливіші зміни, які чекають на пенсіонерів з першого січня. Ми поговоримо про базову соціальну допомогу, нові вимоги до стажу, правила ідентифікації, доплати для пенсіонерів за віком, зміни у медичних послугах та інші ключові оновлення. Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми розберемо найважливіші реформи, які вплинуть на життя мільйонів пенсіонерів. Уявіть собі, що тепер, окрім пенсії, можна отримати базову соціальну допомогу, яка часто значно перевищує розмір пенсії. Це відкриває нові можливості для людей, які раніше отримували мінімальні виплати через недостатній стаж. Наприклад, якщо у вас менше п'ятнадцяти років стажу, ви можете вибрати допомогу, яка становить до п'ятдесяти трьох відсотків від базової суми. Для багатьох це не просто надбавка, а суттєва фінансова підтримка. Окрім цього, з нового року зростають вимоги до стажу для виходу на пенсію. Якщо раніше для пенсії у шістдесят років було потрібно тридцять один рік стажу, тепер ця планка піднімається до тридцяти двох років. І це лише початок. До дві тисячі двадцять восьмого року вона досягне тридцяти п'яти років. Ці зміни викликають багато питань у людей, але ми допоможемо розібратись, як адаптуватись до нових умов. А ще ми не можемо оминути тему медичних послуг. З січня консультації лікарів та навіть звичайні аналізи будуть платними, якщо ви звертаєтесь без направлення. Це нововведення стосується кожного і змушує задуматись про ефективніше планування свого медичного обслуговування. Тож залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь усі деталі, які допоможуть вам максимально вигідно адаптуватись до цих змін. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити важливих новин. Базова соціальна допомога – це одна з найглобальніших змін, яка починає діяти з першого січня. Уявіть собі, тепер пенсіонери зможуть обирати між своєю звичною пенсією та новою допомогою, яка в багатьох випадках виявиться значно більшою. Ця реформа, запроваджена Міністерством соціальної політики, орієнтована на тих, хто має недостатньо стажу для отримання повноцінної пенсії. Сума базової соціальної допомоги стартує від чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Якщо у вас менше п'ятнадцяти років стажу, то ви можете розраховувати на п'ятдесят три відсотки цієї суми, що становить приблизно двісті тридцять сім вісімдесят п'ять гривень. Це більше, ніж отримують зараз ті, у кого не вистачає стажу. Але якщо ваш стаж коливається між десятьма і двадцятьма роками, ви можете отримувати шістдесят три відсотки. Це вже дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. А ось ті, хто має понад тридцять років стажу, можуть отримати вісімдесят вісім відсотків від базової суми – тридцять дев'ятсот шістдесят гривень, що для багатьох є суттєвим покращенням. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Ці нововведення дають змогу більшій кількості людей забезпечити собі гідний рівень життя.
Проте важливо пам'ятати, для переходу на базову соціальну допомогу потрібна чітка ідентифікація та звернення до пенсійного фонду. Також існують певні нюанси щодо оформлення цієї допомоги, які ми обговоримо в наступних пунктах. Залишайтеся з нами, адже далі ми розглянемо ще більше важливих деталей про ці та інші зміни. Вимоги до стажу – це один із найважливіших аспектів пенсійної реформи, який впливає на те, коли саме ви зможете вийти на пенсію. Починаючи з першого січня, для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, потрібно мати не менше тридцять два років стажу. І це ще не кінець. До дві тисячі двадцять восьмого року ця планка зросте до тридцяти п'яти років. Якщо стажу недостатньо, пенсійний вік також змінюється. Наприклад, з двадцяти двох до тридцяти двох років стажу ви зможете вийти на пенсію лише в шістдесят три роки. А якщо у вас менше двадцяти двох років стажу, то доступ до пенсії можливий лише після шістдесяти п'яти років. Такі зміни викликають чимало запитань, адже вони впливають на плани багатьох людей, які сподівалися раніше отримати пенсію. Це нововведення мотивує громадян почати дбати про свій стаж якомога раніше. Якщо у вас ще є час, то можна офіційно оформляти додаткові роки стажу або, наприклад, користуватися послугами добровільного внесення платежів до пенсійного фонду. Це дозволяє вам закрити пробіли у стажі і уникнути підвищеного пенсійного віку в майбутньому. Однак зміни стосуються не лише нинішніх, але й майбутніх пенсіонерів. Для тих, хто зараз лише наближається до пенсійного віку, потрібно бути дуже уважним до оформлення трудових відносин та своєчасного внесення даних до пенсійного фонду. Адже навіть рік або кілька місяців недостатнього стажу можуть змінити ваш пенсійний вік. Ми продовжуємо детально розглядати ці зміни, адже наступний пункт розкаже вам, як оформити додаткові виплати та які ризики слід уникати. Додаткові виплати, такі як тисяч Зеленського, стали важливою темою для багатьох пенсіонерів. Це одноразова матеріальна допомога, яка доступна для тих, хто ще не оформив її або отримує пенсію через пошту. Якщо ви досі не знаєте, як її отримати, зараз саме час дізнатися всі деталі. Перший крок – оформлення карти в банку. Якщо ви отримуєте пенсію через пошту, то саме через банк вам доведеться подати заяву на отримання цієї виплати. Представники банків зазвичай допомагають у цьому процесі, але деякі пенсіонери вагаються через страх передавати особисті дані. Тут важливо знати, після закриття карти договір із банком автоматично розривається, і ваші дані більше не передаються третім сторонам. Як це працює? Ви відкриваєте карту, подаєте заяву, отримуєте свою тисячу гривень і можете витратити її на те, що для вас важливо – ліки, комунальні послуги або навіть допомогу Збройним силам України.
Після цього карту можна закрити, якщо ви більше не хочете її використовувати. Це зручно і безпечно для тих, хто цінує конфіденційність. Однак варто пам'ятати, що допомога доступна лише тим, хто виконає всі умови – оформлення карти, подання заяви і дотримання строків. Якщо ви все ще вагаєтеся, чи робити це, важливо розуміти, що виплата не автоматична. Інакше є ризик втратити можливість отримати ці гроші. Наступний аспект, про який ми поговоримо, це правила ідентифікації пенсіонерів. Це ще одна важлива тема, яка може вплинути на доступ до ваших виплат. Нові правила ідентифікації пенсіонерів стають важливим елементом у системі контролю за виплатами. Починаючи з цього року, пенсіонери, які перебувають за кордоном або не користуються своїми пенсійними рахунками, повинні обов'язково проходити регулярну ідентифікацію. Інакше їх виплати можуть бути заморожені або навіть повернуті до державного бюджету. Це стосується, зокрема, внутрішньо переміщених осіб та пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Для таких громадян передбачено кілька варіантів проходження ідентифікації. Найшвидший і зручний спосіб – відеоідентифікація через портал Пенсійного фонду або додаток «Дія». Це дозволяє уникнути довготривалих процедур у консульствах або особистих візитів до державних органів. Проблеми виникають тоді, коли пенсіонери ігнорують цей обов'язок. Наприклад, якщо кошти залишаються на рахунку понад рік і не використовуються, їх можуть повернути до бюджету. Це особливо актуально для тих, хто перебуває за кордоном і вважає, що може накопичувати пенсію на рахунку, а потім зняти всю суму одразу. Але за новими правилами така можливість буде заблокована. Що робити, щоб уникнути ризиків? По-перше, слідкуйте за термінами ідентифікації. Якщо ви перебуваєте за кордоном, найкраще скористатися онлайн-платформами. По-друге, завжди перевіряйте стан свого рахунку та вчасно подавайте необхідні документи. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до Пенсійного фонду або дивіться детальні відеоінструкції на офіційних ресурсах. Ідентифікація – це не лише бюрократичний обов'язок, а й спосіб захистити свої виплати. Далі ми розповімо про зміни у медичних послугах, які також почнуть діяти з першого січня. З першого січня медичні послуги для пенсіонерів зазнають суттєвих змін, які вплинуть на доступність консультацій, аналізів та інших обстежень. Відтепер більшість медичних послуг стане платною, якщо звернення відбувається без направлення лікаря. Це означає, що просто прийти до вузького спеціаліста або здати аналізи, як раніше, не вийде.
Безкоштовним залишається лише те, що виконується за направленням сімейного лікаря або у випадках, які вимагають екстреної медичної допомоги. У всіх інших ситуаціях пацієнт повинен оплатити послуги згідно з прайсом, який буде доступний у лікарнях. Наприклад, якщо ви вирішите пройти профілактичні обстеження без направлення, за це доведеться заплатити. Ця зміна викликала багато обурення серед пенсіонерів, адже додаткові витрати на медицину – це серйозний тягар для тих, хто має обмежений бюджет. Ще одна проблема – складність процесу отримання направлення. Уявіть, ви звертаєтесь до сімейного лікаря, а він вирішує, чи потрібне вам направлення до вузького спеціаліста. Якщо він вважає, що потреби немає, то безкоштовна консультація недоступна, і вам доведеться повертатися до нього для повторного перегляду. Особливо це ускладнює життя людям, які живуть у сільській місцевості або в маленьких містечках, де доступ до лікарів може бути обмеженим. Їм доводиться витрачати час і гроші на поїздки, щоб оформити всі необхідні документи. Усе це створює нові виклики, з якими пенсіонерам доведеться стикатися. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.